Доброго дня, дорогі друзі! З вами я, Надія, на своєму каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні ми будемо пересаджувати малину. На дворі золота пора осінь, ідуть дощі, якраз час для того, щоб посадити малину. Сьогодні жовтень місяць, а це місяць найкращий для посадки малини. Чому краще садити малину в жовтні, чим, наприклад, навесні? По-перше, дуже хороша пора року, ідуть дощі, ґрунт мокрий і не потребує багатого великого догляду за малиною. По-друге, ви можете вибрати на ринку чи в садовому центрі хороший саджанець, побачити його хорошу кореневу систему, побачити його листочок, а якщо це ремонтантна малина, така як у мене, ви можете побачити навіть плоди, через те, що ви знаєте, що ремонтантна малина радує нас урожаєм аж до заморозків. А саме краще, чому осінню садити малину? Через те, що якщо ви посадите малину за місяць чи за 3 неділі до початку морозів, то малина укорениться і на слідуючий рік буде радувати вас хорошим урожаєм. Як же ж вибрати саджанець, щоб він був хороший і дійсно ви могли зібрати урожай? Насамперед ви повинні подивитися, що це мають бути молоді річні пагони. Ви бачите, вони пагони ці не одерев'яніли. Ці пагони міцні, хороші, з хорошою кореневою системою. Як глянете, то подивіться, який хороший корінь. Корінь має бути не менше сантиметр, 1 сантиметр. Якщо такий корінь є, це гарантія, що цей корінь укоріниться і перезимує вам хорошу зиму. Для того, щоб посадити малину, потрібно насамперед обрізати, якщо ви пересаджуєте малину, обрізати ці пагони великі. Через те, що це ремонтантна малина, вона має пагони і 2 і більше метрів. Оце ми зараз і зробимо. Ось ми обрізали малину, нам тепер буде з нею зручно працювати. І ми бачимо, що ми можемо зробити із цього корчика, який ми викопали, два корчі малини. Ми беремо акуратненько і розділяємо ці корчики. От нас і вийшло повноцінних два корчики малини. Яку ж викопати ямку? Ось я ямку підготовила. Яку ямку викопати? Ямка має бути діаметром 50 см.
А глибиною, яка має бути ямка, це все залежить від самого корча малини. Має бути така ямка за глибини, для того, щоб трошки поверх цього корча ще засипали ми землю. Як ми готуємо кореневу систему для посадки? Ми повинні обрізати старі корені і укоротити цей корінчик чуть-чуть. І якщо дивимося, десь є пошкоджені корінчики, то ми їх повинні трошки обрізати, для того, щоб були зрізані ламкі зрізи, а такі хороші наші обрізи, щоб вони легко корінчик, він хорошо заростав і нам укорінилась хорошо малина. Ось ми підготовили повністю корчик, пообрізали погані ламкі корінчики. І зараз будемо готувати ямку під посадку малини. Що ми маємо робити? Якщо у вас ґрунт пісний, неродючий, то ви повинні на дно ямки кинути, ось так як ми кидаємо, перегній. Дуже добре кинути на дно ямки суперфосфат. Це для того, щоб коренева система краще вкоренилася. Ось ми взяли 2 ложки суперфосфату. Одну ложечку кидаємо на дно ямки, а одну ложечку на ґрунт, який ми будемо присипати. Ви бачите, що в мене ґрунт розсипаний на дві кучки. Перша кучка, де я висипала добриво, це родючий верхній шар, а друга кучка – це самий нижній шар. То для того, щоб ми не присипали неродючим шаром ґрунту, от ми і зробили оцю кучку. Ми перемішуємо. Просто був дуже дощ і земля дуже мокра. І важко працювати. Перемішуємо це міндобриво і ставимо нашу малину у ямку. При цьому ми дивимося так, щоб корінчики всі, дивіться, бачите, щоб корінчики всі дивилися донизу, а не вверх. Через те, що як корінь буде йти вверх, то він може взагалі перекоротити свій ріст. І так легесенько починаємо присипати малину. З усіх сторін перемішую із цим ґрунтом, який ми примішали з добривом. Якщо у вас є зола, то дуже добре всипати стаканчик золи. Пів стаканчика в ямку, а пів стаканчика у ґрунт. Ми не кидаємо золи через те, що ми повністю грядку малини перед цим удобрили. У нас є настій із курячого посліду і кропиви, то нам не потрібно золу кидати. От ви бачите, ми так акуратно, щоб не порушуючи корінчики, закидаємо наш кущик малини. Легенько, легенько потрушуючи, щоб ці ґрунт попав і всередину малини. Звичайно, як земля рихла, як не мокра, то краще воно проходить. Але зато у нас земля мокра, і у нас кожен день йде дощ зараз, така пора. І виходить, що малині також ця пора підходить. Хоч і земля мокра, але нам потрібно трошки полити, для того, щоб ми точно знали, що в нас вся земелька кругом корінчика є. І бачите, хоч яка земля не мокра, а повністю водичка моментально убралася в корінчики. Отак ми і закидаємо нашу ямку земелькою. Ви бачите, вона перемішана з міндобривом. Цього підкормки добрива вистачить для цієї малинки на цілий рік, а може й півтора. Через те, що суперфосфат, він розчиняється повільно, він буде постійно підкормлювати малину. Але малина любить підкормки, то вона цьому буде лише рада. Отак ми продовжуємо загортати малинку, і ми так її загортаємо, щоб ми її загорнули, ви бачите, і зверху на пару сантиметрів. Вона любить, коли її загорнути і зверху. І так ми загортаємо, щоб у нас получилася лунка кругом малини. Що якщо буде суха погода, щоб ми змогли цю малинку і поливати, і не витікала водичка.
Через те і ми говорили на початку відео, що добре дуже садити малину осінню. Нам природа допомагає в поливі і догляді за малинкою. От ми, бачите, пригорнули дуже гарну малинку. Тепер її ми полиємо. О, і земелька, бачите, як вбирає водичку. На такий корчик малини іде у нас відро. Тепер ці пагони малини, так як це ремонтантна малина, вони не потрібні. Ми їх обрізаємо, ці пагони, і мульчуємо малину. Ось ми обрізали, бачите? І після водички так убрала лунка води, що потрібно ще нам додати земельки. Отак ми гарно посадили свою малину. Тепер потрібно малину замульчувати. Мульчування може бути і торфом, і опілками, і соломкою, і навіть може бути перегноєм, якщо у вас пісна земельна ділянка. Мульчування ми будемо проводити перед настанням морозів, так як сьогодні на дворі тепло, до 20 градусів, на цю минуту мульчування не потрібне. От ми з вами і посадили малину, і дуже надіємося, перевірено роками, що якщо малина садиться у осінню таким способом, як я вам показала, то на слідуючий рік ми отримаємо гарний, хороший урожай малини. Якщо вам сподобалось відео, ставте пальчик догори, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступне відео і побачити, як на слідуючий рік ми зберемо урожай малини. До побачення, на все добре, до нових зустрічей!